На засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації, депутати та запрошені фахівці опрацювали низку важливих соціально-гуманітарних питань, що стосуються життя громади. Одним з ключових стало обговорення програми для кривдників на 2025-2030 роки, яка має на меті запобігати домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Програма спрямована на створення дієвої системи підтримки постраждалих і профілактично роботи з особами схильними до вчинення насильства хочу зазначити в першу чергу, що дана програма вже станом на сьогодні. Вона схвалена рішенням виконавчого комітету. Крім того, пройшли громадські слухання по обговоренню даної програми. Взагалі, ця програма повністю розроблена. На виконання типової державної програми, яка була затверджена наказом Мінсоцполітики. Тому зміст цієї програми відповідає типові державні програми. Вона складається із п'яти основних блоків Ця програма це йде діагностика, потім іде індивідуальна робота з кривдником, групова робота з кривдниками, Далі вже підведення підсумків та вже висновки, тобто вторинна діагностика. Також члени комісії розглянули питання внесення змін до. Витів економічної діяльності закладів освіти зміни необхідні, щоб привести їх у відповідність до вимог чинного законодавства. Зв'язку з тим, що відбулося перейменування закладів освіти, а саме це закладів загальної і середньої освіти, у гімназію і відкрилися там дошкільні підрозділи. Є необхідність відкрити кведи на надання економічної діяльності, тобто, це дошкільна освіта та початкова освіта. Крім того, комісія розглянула 25 проєктів рішень про надання одноразової матеріальної допомоги жителям. Лям сміли, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також членам сімей загиблих захисників України. Після опрацювання всі питання рекомендовано винести на розгляд чергової сесії Смілянської міської ради.